Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема – хто винен в нападі, скажімо, якщо на вашу пасіку прилетіли бджоли і розбили сім'ю. Ви чи бджоляр-сусід? Люди звикли звинувачувати сусіда, в нього бджоли голодні і так далі і тому подібне. Але всі ваші дії, вірніше від ваших дій залежить ця ситуація. Це ваш косяк в першу чергу. Ніхто не винуватий. Чому до мене на пасіку ніхто не прилітає, ніколи нічого не розбивають? В чому причина? Ось і думайте. Тому що я знаю, якої сили в мене сім'ї, я знаю, якої сили в мене пасіка і так далі. Хоча навколо мене повно пасік. Є й навіть більші, менші, різні. І тим не менш, чужих бджіл я в себе не бачу. Крутяться зараз, вже осінь, двадцять шосте вересня. Крутяться. Під кожним вуликом є, шукають, під дашком. Але в вулик не заходять. Льотки в мене всіх вуликах відкриті. І проблем ніяких немає. Тому всі ваші дії повинні бути обдумані. Якщо у вас невеличка пасіка і ви робите якісь маніпуляції, прикрийте льотки, загодівлю, стимуляцію, якщо ви проводили, тільки проводити потрібно пізно ввечері, додати, а не серед білого дня відкрили вулик, почали там наливати сироп, порозливали, все то потекло. Ось вам і ситуація. Також ще причина може бути нападу, скажімо, десь льотки відкриті і бджолам є доступ за заставну. А бджоляр, початківець, вирішив малометки відкрити бджолам, хай переносять. А льотки не охороняються, сім'я слабенька, скажімо. Проникають за заставну, беруть, беруть, потім прилітає вже не одна і не з десяток бджіл, а практично декілька, можливо, сімей можуть заходити в один вулик. Спочатку беруть рамки за заставною, потім, коли закінчується мед, починають бити основну сім'ю, розбивають, вбивають всіх. Так що не шукайте винуватих, шукайте причину в собі, у ваших діях, що ви зробили. Що робити вже, скажімо, якщо ви помітили, що Мають бджоли злодюжки цікавість до одної сім'ї і починають проникати, починають ніби розбивати. Закривайте льотки і забирайте вулик з пасіки. На це місце ставте порожній вулик, ставте порожні рамочки. В рамочки можна додати водички, щоб ну, не було ніякого меду, нічого. Всі ці злодюжки заходять в цей вулик, вони будуть заходити, тому що якщо не поставити порожній вулик з рамками, вони будуть шукати сусідні вулики, теж шукати якусь слабину. Звісно, якщо у вас тут почалася вже така трагедія, то поприкривати потрібно всі вулики. Практично льотки там одну шпаринку лишити для однієї бджілки і все. Я думаю, це зрозуміло. Якщо у вас на пасіці не було декілька днів, і ви бачите, що у вас якийсь там вулик, скажімо, льотки грязні, такі темні плями. Це говорить про те, що його вже розбили, все, і не літають бджоли. Все, дивіться всередину, там вже буде плачевна така ситуація. Один раз і в мене був, звісно, друзі, напад. Це мій перший рік. Теж я там наробив, як всі початківці, відводків. Головне, не сила відводків мені була, кількість. Прийшла така осіння пора, я думаю, його буду стимулювати. І достимулювався, що розбили його. Але добре, що він стояв трішечки окремо від вуликів. І, ну, шкода. Невеличкий був, розбили, всіх вбили, все винесли. Ну, ось якось так. З тих пір я проаналізував свою поведінку, свої дії і так більше не роблю. Все, і проблем в мене не стало. В кому була причина? В моїх невірних діях. Так що ніколи не шукайте винуватого. Хоча людська така натура, що хтось винен, але не я. Я гарний, я фахівець і так далі. Ні. Всі косяки, які на цій території, це мої косяки. Так і у вас. Якщо до вас прийшла така неприємність, то ви тут щось наробили, а не бджоляр, скажімо, сусід. Ви поставили якусь рамочку на осушку під вуликом, там чи багато рамочок, чи серед білого дня магазин поставили на осушку і десь не прикрили дашок. Хто винуватий? Все ви повинні контролювати. Бджоли знайдуть шпаринку і залізуть. Ось якось так. Ну що ж, а на цьому на сьогодні все. Займайтесь бджільництвом, пильнуйте бджоли. Знайте, що осінь – це не літо, тут зовсім інша ситуація, тут зовсім інший потрібен підхід. До побачення, друзі, до скорих зустрічей.